Доброго дня кооператорам і кооператоркам! Мене звати Софія Буртак, і я понад 12 років займаюся створенням, розвитком кооперативних ініціатив та підтримкою кооперативів в різних галузях діяльності. Я створила команду Кооперативну академію. Це фахівці в галузі права, менеджменту, обліку і оподаткування, маркетингу, фінансів, які з різних сторін розвивають модель кооперативного бізнесу. І з більшістю з них ви познайомитеся на цьому курсі. І нашу команду вирізняє те, що ми віримо, кооператив може стати конкурентною перевагою сільськогосподарських виробників. І ми також знаємо, що різні фінансові моделі, вони допомагають виробникам стати успішними у кооперації. Я хочу представити сьогодні команду, яка буде з вами працювати на курсі. Це Олена Величко, яка є фахівчиною в маркетингу і комунікаціях, Ірина Воловик, яка займається і бізнес-процесами, і стратегічними питаннями розвитку кооперативу, і також Юля Амеліна, яка займається розвитком кооперативного руху і структури кооперативних організацій. Запрошую.